Друге, саме важливе, що буде в тій грі для захисників, це контроль гравців. По-любому буде, що оцей нападник, він буде, по-моєму, вони в один нападник грають. Вони будуть бити сюди. Якщо ми будемо лишати його один в один, то дуже часто будуть нам проблеми. Окей? Обов'язково центральний нападник десь від воротаря. Е, Олег, починаєш ти центральний, зразу закривай, щоб він не віддав передачу назад. Окей? І ми тоді вже дивимося по ситуації, ситуативно.
Ми хочемо перше місце зайняти в групі.
В групі.
А зараз на якому?
Третє.
Четверте.
Третє, четверте ділимо. З дублянами що ще якраз.
Ні, ні, стрілками.
Чи стрілки.
А як ви взагалі думаєте, Дубляни тут такий серйозний суперник?
Серйозний.
Серйозний, серйозний.
Серйозний. І цього року, і минулого року. Дуже серйозний.
Гар- Гарна гра, виходить, завжди з, з, з Дублянами хороші ігри.
Так що.
І там була хороша гра, бо я був на, на тій грі у Дублянах.
І на кубок грали на цей во, з дублянами в групі.
Так.
Нічого.
Потужна команда. То одна, кра- одна з кращих е, Дубляни.
Я кажу п'ятдесят на п'ятдесят.
А я думаю, що Дубляни виграють. Буде. Ну, то ми приїхали тільки за перемогу.
Залежить від багатьох факторів, скільки, скільки, який склад буде Лопатина, як, яке суддівство буде.
Турнірна таблиця, турнірне становище тільки виграти.
Я сам родом з селища Лопатина і хотіли зробити свято для людей. По-перше, неділя, субота, вихідні дні. В селі не так багато активностей, а футбол – це такий ціноутворюючий фактор для того, щоб люди збиралися, отримали задоволення в цей непростий час. Вирішив створити команду, залучили багато наших друзів. Треную команду тренер, який сам з Лопатина.
Задивилися та на дівчину гола пропустили.
Бей, Лопатин, гола! Гола! Не буде! Гол, гол, гол! Вперед, Лопатин! Вперед до бою!
Летять. Олег летить до того цукерка, та тяніть вона з крайні голову. Давай, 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 давай. Давай, давай.
О! Ай, чуть-чуть засильно. Команда нуль! Лопатин! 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 Лопатин!
Ми таки навіримо все, що Лопатин виграє по-любому. Ну, гра все йде сюди, тільки нема ударів. Бракує його завершального удару. Все. Контроль повністю Лопатина.
А як ви думаєте, в чому проблема?
Ну, проблема відсутність сьогодні десь мінімум гравців п'ять основного складу, пів команди основного складу. Самих лідерів якраз.
Скільки часу ви вболіваєте за Лопатин?
Від самого, як тільки, певно, від маленької дитини. Я не знаю, на скільки років. Ні, ну то то був.
Ні, то правильно я казав, від народження.
То був свій період.
Коли що в нього написано?
Ви прочитали,
Він там був бочками брав додому.
Що ти до мене розказуєш? Хлопці, гра вся є, тільки одне остається. Той вирішальний удар вам зробив.
Що м'яча мав?
Я щось прогав.
Що він мав м'яча? Що ти судиш?
З Бодім говорили.
Май совість.
Я того навіть не буду казати. Ти бачиш, ми з тобою говорили, я заговорив.
Там не було.
Пхалися двоє. Що ти?
Але м'яча в нього не було ні в того, ні того.
Але може і більше.
Він без м'яча був. Віддати. Давай, ну-ка!
Крути, крути. Молодець, молодець. Грає!
Тримай, не спіши, для буде місце між зонами. Між зонами. Тим більше, тяжче, блядь, ніж він відкриває. Для того, щоб бренд був популярний, його треба медійно підсвічувати. Перший YouTube випуск набрав понад шістдесят тисяч переглядів. Якщо брати футбольний контент, це дуже великі показники. Тобто це кожен четверта людина, яка цікавиться футболом в Україні, є така статистика, переглянула безпосередньо наш YouTube канал. Плюс ми розвиваємо активно Тік-Ток, Instagram і розказуємо про футбол в селі.
Чому запізнюється матч?
Бо священник пішов на хрестини. Ну, ми загалом раді, плюс одна хрещена дитина.
Тільки в сільському футболі може через таке затримуватись матч. Без священника не починаємо.
То точно.
Бажаю, щоб ця сьогоднішня гра була чесною.
Ми єдина сільська команда в Україні, яка монетизувала свій проект. Тобто у нас є два партнери, які закривають, в принципі, дев'яносто відсотків витрат команди. Ми їм, їх підсвічуємо медійно, даємо їм результати у вигляді переглядів, популяризації їхнього бренду. Вони нам дають кошти, які ми можемо реалізовувати цей проект. Тобто якісь там оплата футболістам, продакшн. В планах в майбутньому, ну, яка є мрія, щоб Лопатин був в першій лізі України.
Льошка молодчина! Скільки раз дев'ятий? Скільки? Скільки раз дев'ятий?
Дай червону, він де битися, блядь, це червона, суддя! Дай червону картку, блядь, що ти робиш? Блядь, ну що ви? Це не спортивна провідна, нашому жовта, вашому червона. Було би нормально.
Найбільше залітають відео ті, там, де є сварки, там, де б'ються, матюкаються, десь судді напортачили. Всі відео найбільше залітають, але, звичайно, і залітають, наприклад, відео про наші лопатинські тіфозі. Я думаю, ви їх зняли. Це наші такі зірочки, найбільша наша підтримка.
Лопатин! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Буде! Гол! Буде! Гол! Буде, буде, буде! Гол, гол, гол! На Гріші було перше ще по Горбушині.
Гріші, потім на Ясипу.
Ну а потім, ну то на Ясипі він засудив, на Гріші не засудив.
Ну, да.
Три, чотири. П'ять. Лопатин! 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 Що ви?
Лопатин! Давай, давай!
Курча потягнув на
Сітка сім метрів було.
Та він ще до десять раз, блядь, то робить!
Кур сміється, блядь. Четвертий раз, бля, восьмий номер, блядь. Збиває його.
А може він ще на жовтій висить, чи то він йому би не хоч червоний давав. Лопатин! Ну Лопатин як по грі не заслуговує, по крайній мірі, поразки. Там без питань. Ну.
Друга, третя команда грає. По суті.
Добре, більше після матчу. Лопатин!
Пішов, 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 пішов,
Давай, Борисе!
Давай, Борис! Вернувся, побіг! Я-я-я-я-я!
Жака виходить, чи
Вони поки що роблять.
Ау.
Забили! Давай!
Давай, Олег! Ех, п'єс на полі! Що, вільний удар чи що?
Ні, він вибив, Кармен йому.
Що було? Я не прогав.
Той підкинув, а Кармен забрав.
А що він того дає?
А я не знаю.
Я прогавив тоді.
Жора!
На милу чеху! Ну як то вбити м'ячом?
Як він каже? Хто ж так легенько вдарив? Та то аби сітка.
Положення! Положення!
Лопатин! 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 Де той м'яч?
Що він лежить йому?
Ну то він буде, бо що?
Ні, ну, а воротара нема, віком.
На наші йому копати, що він дурний час тягне. Але це
Перевага була за Лопатином, але
відношення футболістів стало, вже яка купили зірочку. Не приїжджати нині всі основі, ну то вже думали, що може і другим складом грати. Ну, получили його.
ясне діло, що ну, трошки погано програвати вдома, але команда сильно приїхала.
Ну, ідуть. Ну, давай, подякуємо, давай. Тихо, тихо. Дякуємо, Сергій. Три, чотири.
Я!
Дякуємо!
Я!
Дякуємо! Дякуємо!
Обідно програвати такі ігри, чесно, особливо після другого тайму. Тому що, направду, ми грали другий тайм дуже класно. Да? Перший був тяжкий. Нам забили на першій хвилині і на останній. Ну, ми програли. Значить ми винні. Значить маємо десь собі шукати.
Матч був складний. Я казав, що можуть десь судді щось своє придумати, розумієте, тому що чомусь наші вболівальники впевнені, що був фол на воротарі, коли Лопатин зрівняв гол, той зрівняв рахунок. Але потім якось щастя було на нашому боці. Всі радіють, ви бачите.
Петро каже, я ті Я та то. Ай, вип'ємо з того, все. Чи сині то щось є? Чи?
Трагедії з того не робимо.
Є, вода є. Що ти?
То є футбол ворота круглів.
Ну, хто ти? А та друга де є? Ти не купив, то принесли Петрові діти. Що ти пив? Ту воду.